Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні поділюся мотивацією на домашні справи та на приготування їжі. І е, сьогодні покошу траву е, в себе на дворі, також е, трохи поскладаю одяг, який в мене назбирався, і приготую просту, дуже просту запіканку, яку зможе приготувати кожен. Е, і до того ж вона малокалорійна. Отже, показую свою працю. Косила я в себе двір, були попередньо трохи там дощі, і ця трава висока виросла, велика, і я так і не косила, бо стояла вода, просто стояла вода в дворі і ніяк не покосиш. І тим часом ця трава повиростала, ось така велика. От, а ще плюс один раз зібралася косити, щось в мене не вийшло, світло відключили. Другий раз зібралася косити, ось ця леска, яка там є накручена, закінчилася. Я давай шукати, щоб заправити, не можу знайти, перенесла знову на наступний день. То ще в якійсь мірі і якісь такі ситуації ставалися, що я переносила ось це косіння. Напевно, потрібно було, щоб прийшов час. Ось той, то я вже там чи за третім, чи за четвертим разом все-таки викосила. Е, і така потім сказала хух. От, ну, там трішечки буквально клаптик залишився, але я думаю, що як буде в мене час, то я ще звичайною косою трішечки докошу, бо там висока трава. І в такому випадку треба не просто леску використовувати, а вже цей спеціальний ніж ставити. А я, я то не знаю, як його ставити, можна дізнатися, подивитись, почитати і поставити. Але я його ніколи не ставила, а так завжди лескою, тому е, мені так добре використовувати її.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to
Також уже пізніше, в другій половині дня, я вже висушила свій одяг. До речі, знімала, як розвішувала, ну щось в мене камера частинку зазняла, а потім сама собі почала жити своїм життям, вимкнулася. Ну, не зазняла, не знаю чому, перший раз таке в мене. От, висушився в мене одяг і, думаю, поділюся теж такою роботою. Кожен із нас її виконує і дуже часто буває, і в мене так, я думаю, що в багатьох так, що ось цей одяг, який випраний, він дуже часто може залежуватися на якомусь кріслі чи збоку на дивані, ем, і лежати, чекати свого часу. Це, як я кажу, святе місце, святе крісло. То я вже не стала робити цього, бо і одяг зімнеться. Думаю, потрібно його перескладати, розподілити по своїх місцях.
І тоді буде легше щось інше робити, бо якщо одна кучка з'являється, біля тієї однієї кучки ще друга, третя, четверта, п'ята, і тоді вже не хочеться нічого робити, тому що виходить багато роботи. От, тому вже останнім часом намагаюся хоча б якось так трошечки встигати щось робити, щоб не залишалося на потім, бо мені важкувато. Якщо в мене там дві-три кучки чогось лежить, все, мені стає тяжко, я вже не хочу то робити, я вже переношу на наслідуючий день. Так, наступного дня зроблю, наступний день знову переноситься на наступний. Тому е, все-таки в моєму випадку треба робити все зразу. Буду готувати вечерю з продуктів, які в основному на даний час у всіх є, можна приготувати. Отже, в мене тут один кілограм кабачків я потерла і трохи посолила. Ну, там, може, пів чайної ложки солі, і так, щоб сік пустили вони, і буду видавлювати. Також буде потрібно грам сто моркви, грам сто цибулі, одна велика, або так як в мене більше і менше, ну тут трошечки більше, ніж сто, десь на грам двадцять, може тридцять більше. Зеленушечка, зелень, це в мене петрушка, е, можна будь-яку зелень. Два зубчика часника для пікантності, щоб було цікавіше. Також помідора десь, ну така велика гарна помідора. Два яйця, сіль, перець і борошно. Борошно я буду брати мало, буду десь брати дві столові ложки. Ось я натру це теж на терці, цибулю поріжу, це теж маленькими кусочками покришу, зелень подрібню, помідор подрібню і, і після цього вже здавлю добре кабачок, щоб сік окремо рідина була, а тоді вже покажу. Підготовила я овочі, нарізала тут два яйця, пів чайної ложки солі, перцю. Тут я вже видавила. Одну цибулину залишила, все-таки, напевно, буде багато. Ну, десь одну цибулину треба взяти. От, і зараз я яйця зіб'ю, і після того, як зіб'ю, додам дві столові ложки борошна. Так, отже, що тут в мене? У мене цибуля, чесник, петрушка, помідор і морква. Опа-па, висипаю все сюди. Так, і перемішаю. Ось такий красивий, насичений колір. Дуже гарно виглядає. І додам сюди ось це яйце з сіллю, з перцем і з борошном. І тоді перемішаю. Підготувала я деко, доволі воно таке величеньке. Я думаю, що все сюди поміститься, і зараз буду висипати в деко. Ось така запіканка буде в духовку йти, вона не дуже товстенька, бо якщо брати вже менше деко, то відповідно вона буде висока. А це доволі невисока, я думаю, сантиметрів два в товщину, тому буду дивитися, коли пропечеться. Я буду на сто вісімдесят градусів і десь розраховую час тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Ну, я буду дивитися вже по ній, можливо менше, бо все-таки тут деко таке велике і вона не сильно така висока. Все поставила в духовку, нехай готується. Ось така у мене запіканка вийшла, показую уже без світла. Е, якраз залишалося, я взяла на сорок п'ять хвилин, залишалося п'ять хвилин і світло зникло. Тому ось так показую, воно вже, ну, я дочекалася, щоб воно в духовці ще побуло хвилин п'ять. От, і тоді вийняла. В принципі, запіканка вона тоненька, вона не груба, тому, я думаю, пропеклася. От. Світла нема, тому показую ось таким чином. Вже як прохолоне запіканка, то я буду споживати. Бажано, коли охолоне, тоді вона буде триматися добре і буде смачніша. Так, схолола в мене вже моя запіканка, я вже собі взяла. Загалом тут рахується на чотири порції, ну, я розділила на три, бо дуже вже хочу її їсти, голодна. Додала ще добру столову ложку з гіркою сметани і буду споживати. Усім смачного!